Кабінет Служби безпеки справді опломбовують, щоправда, тільки на ніч. Такі дії просто необхідні у цей час, кажуть керівники охорони ринку.
У зв'язку з тим, що яка склалася зараз ситуація в країні, взагалі, для того, щоб не було ніяких провокацій ні з боку різних верств населення. У зв'язку з тим було прийнято рішення керівництвом опечатувати свої кабінети.
Втім, загалом ринок працює у звичному режимі. Товари на територію комунального підприємства завозять, люди ж продовжують закуповувати усе необхідне. Настрій у самих підприємців доволі піднесений.
Зараз ці останні дні бачу, що люди заспокоїлися і хочеться, щоб був мир. І дуже хочеться, дуже хочеться, тому що наша Україна одна і вона дуже гарна. Куди би не поїхав, саме красиво це в нас на Україні.
Нагадаємо, підприємці Калинівського ринку активно брали участь у мітингах та акціях протесту. Наприкінці минулого тижня навіть змусили зачинитися гіпермаркет «Епіцентр». Тепер, коли ситуація в державі дещо стабілізувалася, старі образи призабулися.
Есть такие вещи, что я на базаре не успеваю, хоть я даже торгую не успеваю взять, а в любое время вечернее я могу туда подъехать, купить.
Загалом ж підприємці Калинки поступово абстрагуються від революційних подій та повертаються до щоденних клопотів.
Люди работают. Просто переживают из-за того, что курс доллара скачет и нету покупательной способности у самих покупателей, которые приходят к нам на рынок.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.